Мої вітання, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. Минулося 7 днів з моменту, як я обробив свої рослини циперметрином і вони отримали опік. У даному відео я готовий поділитися уже практичними рекомендаціями і своїм перевіреним досвідом, яких дій потрібно вжити вам, якщо на ваших рослинах ви спричинили опіки хімічні саме циперметрином 100 грам на літр такої концентрації. Інші речовини, інша дія, мова йде саме про циперметрин. Для тих, хто не бачив моє попереднє відео із назвою «Спалив цим препаратом всі рослини», я нагадую, що опіки циперметрином виглядають на рослині в деякі варіації. Перше, легка варіація. Ось такі почервоніння листків може бути. Ось оце був верхівка, яку я спалив, а далі вже після відновлення. Друга варіація може бути гіршою, ось такою, коли циперметрин потрапляє у субстрат, і у субстраті, і не тільки, він викликає ось такі опіки аж до знищення усієї надземної частини і кореневої системи. Циперметрин призводить до того, що рослини, навіть томати, які були частково на них залишки препарату потрапляли, вони також отримали порушення по фосфору. Бачите, яке червоне листя у них стало, хоча рослини в той же самих касетах абсолютно здорові. Ось такі наслідки має циперметрин 100 грам на літр. Але дія оборотна. Тепер три моїх чіткі рекомендації, що потрібно робити, аби відновити. Перше, потрібно, за моїм досвідом, відразу пересадити рослини, що якнайшвидше. Тоді ви зменшите дію токсичну, фітотоксичну циперметрина на кореневу систему, бо в першу чергу ця негативна дія йде на кореневу систему. І тоді вже порушується фосфор, засвоєння фосфору, і ось таким чином рослина страждає.
Перше, це пересадка. Уражений субстрат із циперметрином, увага, увага, не відкидаємо. Відповідально ставимось до навколишнього середовища. Циперметрин не можна ось цей із забрудненим ґрунтом відкидати на город і на все інше навколишнє середовище. Чекаємо 40 днів. За 40 днів циперметрин розкладається, і ви можете використовувати цей ґрунт. Ті живці, які були уражені і зростали в касеті, будуть згодом посаджені у той же самий субстрат, він дуже високої якості, або інші живці, але не менше, ніж за 40 днів. Маємо відповідальний підхід до природи, бо нам ще їсти все, що ми виростемо у землі нашим дітям і всім іншим, які будуть споживати цей же циперметрин і тваринам через ґрунтові води і так далі. Друга дія, що перевірено, я підвищив температуру впродовж цього тижня, поставив обігрівач додатковий і температуру я збільшив з 16-18 градусів до 20-23. В таких умовах, через те, що порушення по фосфору значне, коренева система у живців наростає дуже швидко. І вони всі уже за тиждень, бачите, які відновилися. Сумарні втрати у мене становили близько 2%. Тобто майже всі рослини я врятував, і алгоритм дій саме такий. Третє правило чітке: усі рослини, які отримали хімічні опіки, уражуються надалі борошнистою росою. І взагалі всі хворі рослини теж уражуються грибковими захворюваннями перш за все. Тому топаз або інший системний фунгіцид вам на допомогу прийде. Відразу робіть таку обробку після або одночасно із пересадкою. Ну, бажано після, або після циперметрину, залежно від умов, за низьких температур, чому я і відразу і підвищив температуру на 3-4 градуси, тому що такі температури і сухість повітря уповільнюють грибкові захворювання. І, звісно, Це обрізка і досвідчування. Я свої рослини поки не обрізав, але вони всі, навіть ті, які спалили верхівку після обробки, вони ось так кущаться, і засвоєння і заліза і фосфору, у них вже засвоїлось, і ось такі живці вже у мене квітують. Все у наших руках, діємо за чіткими рекомендаціями і відповідально ставимось до помилок. Про помилки, чому мої рослини отримали опіки, детально про це я розповідав у моєму відео «Спалив цим препаратом всі рослини». Посилання в описі до даного відео. Всім гарного дня!